Повідомлення про викрадення автомобіля марки Kia Sorento до тернопільських поліцейських надійшло після опівночі від власника легківки.
Коли потерпілий їхав автомобілем по відрізку дороги на вулиці Богдана Хмельницького напроти Сіті, невідомі йому раніше особи вийшли на проїжджу частину дороги, водій загальмував, вийшовши з автомобіля, між ними виникла невеличка суперечка, в ході якої ті ж особи сіли в автомобіль, який був заведений, в замку зажигання знаходилися ключі і просто-напросто поїхали не в напрямку центру міста Тернополя.
В області негайно було оголошено план перехоплення.
Отримавши вказане повідомлення, оперативний черговий Кременецького відділу поліції оперативно відреагував і було виставлено два пости. Перший пост знаходився в місті Кременець на кільці, а другий пост був виставлений в місті Почаїв. Біля дев'ятої години ранку працівники Кременецького відділу поліції, які несли службу на Почаївському пості, виявили, що в їхню сторону наближається автомобіль Kia Sorento, який був оголошений в розшук.
З міста Тернопіль в напрямку міста Почаїв рухався автомобіль, який підпадав під орієнтування, вказане черговим. Даний автомобіль був мною був, було проведено зупинку даного автомобіля, однак водій автомобіля проігнорував на вказівку зупинитися і продовжив рух. Після чого мною спільно з іншим інспектором було почато переслідування даного автомобіля. В селі Діброва Кременецького району даний автомобіль, повертаючи в, в село Гаї, не впорався з керуванням і допустив з'їзд на узбіччя, де зіткнувся з огорожею.
Одному з викрадачів, водієві, вдалося втекти. Зараз його розшукують. Пасажира, а заодно і співучасника злочину, правоохоронці упіймали. сорокарічного уродженця Дніпропетровщини, а нині мешканця Тернополя, доправлено до Головного управління поліції в області для з'ясування обставин злочину.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що що особи, які скоїли дане, дане правопорушення, являються раніше судимі за аналогічні майнові злочини. Крім того, один з них станом на момент скоєння злочину перебував в розшуку. На даний час відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною третьою, санкція, яка передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Проводяться розшукові заходи щодо встановлення місцезнаходження іншої особи, оскільки затримана тільки одна особа, стосовно якої обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Викрадений автомобіль доставлено на арешт-майданчик Кременецького відділу поліції. Заходи по затриманню другого зловмисника тривають.